Лучанка Світлана Кутова часто відвідувала колишній кінотеатр «Батьківщина». Нині, розказує 74-річна жінка, прийшла подивитися на реконструкцію цієї будівлі і згадати юнацькі роки.
Саме гарне було кіно тут. Ну, бо я була в восьмій школі, вчилася, то зразу зі школи біжали в кінотеатр. Я ще пам'ятаю, що коли тут був буфет, ще та музика була. О, а потім просто подивилися фільм, да й пішли. Фільми були цілий тиждень йшли. От один фільм був цілий тиждень. Таке велике приміщення, звісно, не повинно пустувати.
Будівництво кінотеатру розпочали у 1938 році. Спочатку, каже начальник відділу охорони культурної спадщини міськради Олександр Котис, тут мав бути прибутковий будинок, у якому окремі приміщення хотіли здавати в оренду. За рік кілька луцьких підприємців цю ідею змінили і збудували кінотеатр, який тоді називався «Арс». На той час, говорить краєзнавець, культура і кіно були прибутковою справою.
Кілька років тільки як в Луцьку з'явилося звукове кіно, до того ж було німе. І все це було дуже нове, свіже, популярне і реально перспективне. З весни 39-го року будівельні роботи почалися, і вони кілька місяців протривали, але не встигли завершитися до початку Другої світової війни. Далі вже кінотеатр завершували будувати наступна влада радянська, яка в Луцьку з'явилася в 39-му році. В одному зі спогадів старожилів описано, як от тут, де ми стоїмо, ця зала вона була поділена на дві частини. Одна для німців з табличкою, а інша для місцевого населення.
Після Другої світової війни кінотеатр знову був реконструйований і діяв як кінотеатр «Батьківщина» до кінця розпаду Радянського Союзу. Опісля в приміщенні тривалий час було Волинське телебачення. Зараз колишній кінотеатр «Батьківщина» планують перетворити на центр розвитку підприємництва, сказав Суспільному директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Реконструкція будівлі розпочалася наприкінці червня цього року і триває досі.
Великий такий зал для проведення різних заходів, починаючи від коворкінгу, закінчуючи масштабними там показами, концертами і таке інше. Тут будуть облаштовані частина приміщень під робочі місця суб'єктів господарювання, які будуть здаватися в оренду. Ну, мова не йде про якесь виробництво, яке не може бути в центрі міста, де щось димить або там запах має. Ні, це такі на зразок офісних приміщень, можливо, там друк, можливо, якісь пошиття.
Площа конференц-залу 400 квадратних метрів, а всієї будівлі 2000 квадратних метрів, сказав виконроб підрядної організації Тарас Шимків.
Непростий проект, тому що стара будівля, багато реконструкцій, багато нового появляється в процесі реконструкції, багато додаткових робіт. Згідно з темпами, то ми всі такі чорнові роботи, всі зовнішні роботи в цьому році плануємо підігнати по максимуму, щоб запустити опалення і всередині зимою вже робити завершальні внутрішні роботи. Демонтувалось тут дуже багато перепланування, перегородки повністю демонтувались, перепланування приміщень іде, також йде демонтаж оздоблення стін, бо воно все ж приміщення старе, не опалювалось.
Нова штукатурка, нові повністю підлоги, конструкції, все демонтувалось, нові стяжки.
Зараз будівельники роблять внутрішнє оздоблення.
Обшиваємо стіни акустичними панелями з конструкцією звукоізоляції з мінвати, для того, щоб приміщення в нас велике, щоб не було ехо, не йшло, щоб можна було, ну, проводити конференції без всяких перешкод.
За словами виконроба підрядної організації Тараса Шимківа, об'єкт планують здати в експлуатацію до кінця лютого 2025 року. Приміщення перебуває у міській комунальній власності. На реконструкцію будівлі виділили 36 мільйонів гривень грантових грошей у рамках програми ООН, розповів керівник департаменту Борис Смаль. З міського бюджету, каже, планують виділити 25 мільйонів гривень. В інтерв'ю Суспільному у вересні 2023 року міський голова Ігор Поліщук розповідав, що співфінансування передбачено в розмірі до 200 тисяч євро з міської казни. Зараз прокоментував фінансове питання так.
Остаточно ми зможемо сказати по факту виконання робіт, тому що ми ще не знаємо, які можуть бути додаткові роботи виникнути. 200 тисяч євро була попередня цифра, але ми маємо зробити так, щоб це приміщення було функціональне, щоб воно було прикрасою нашого міста, і ми довели це питання до повного завершення. Чи буде використані ці 25 мільйонів чи ні, зараз сказати неможливо. Це буде можна сказати вже коли буде повністю завершене будівництво, і ми будемо бачити остаточний кошторис. Тому що в процесі будівництва виникають ті чи інші непередбачені витрати.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.